А хто казав таку фразу? Мені п'ятдесят, та що ти кажеш? Всередині я відчуваю себе на двадцять п'ять. Мені двадцять сім, но всередині я відчуваю як на п'ятнадцять. Чому так? Бо тому що ми розуміємо. У нас закладено то розуміння те, що дух і душа ніколи не старіє. Тіло наше тліє, старіє, а от дух і душа завжди вічне. І коли ми перебуваємо на похоронах або на цвинтарі, тільки тоді ми задумуємося над вічністю. І тільки тоді ми думаємо, щоб ця людина успокоїлася там у вічності, і Бог прийняв її і простив усі гріхи. Чому це не закладується у нас із самого народження? Чому ми не розуміємо те, що коли ми помираємо, наше тіло помирає, то дух і душа переходить у вічність і отримуються нові нетлінні тіла. Це є перша смерть. А друга смерть – це коли ти жив беззаконним життям, без Слова Божого, ти порушував усі закони і був тим грішником тут на землі, то ти попадаєш у гієну огняну. Це є друга смерть. І Біблія про це говорить і розказує. І так, ми можемо говорити, ти цього не знаєш, ти там не була і того всього не бачила. Та краще я буду робити так, як скаже Господь, бо тому що я нічого не втрачаю через те, що вірю. А от якби не вірила, я би втратила все.